Заповнюйте прізвище, ім'я, по батькові, дата народження.
Інна Денисенко консультує людей у пункті масової вакцинації, що розташований у торговельно-розважальному центрі «Любава» в Черкасах. Вона медсестра аварійно-рятувального загону. Каже, без допомоги не залишиться ніхто, поки вона тут, у частині чергують колеги.
Там фельдшер є, лікар-хірург, начальник медико-санітарної частини. Ми міняємося змінами.
Контролювати чергу, допомагати із заповненням інформаційної згоди і визначитись із вакциною. Такі завдання доручили новим колегам, говорить Неля Грипак.
Психологія спілкування з людиною – це взагалі дуже складна річ. А так як ми медичні працівники, ми повинні цим вміти орудувати. Тому намагаємося справлятися.
Залучили собі помічники рятувальників, бо значно зросло навантаження на фахівців центру. Їх семеро, каже медсестра Вікторія Шендрик. Якщо ще кілька тижнів тому охочих щепитися було у межах однієї-двох сотень, то нині вдвічі більше.
Ми не встигаємо, людей дуже багато. До трьохсот чоловік, чотириста чоловік у день нас буває. Ми працюємо з одинадцятої до вісімнадцятої нуль нуль. Люди не кінчаються, черги величезні. Оце тільки ввели ці ковідні сертифікати, все.
Віктору двадцять два. Хлопець щойно щепився. Каже, вакцинувався не заради перепустки до транспорту чи громадських місць.
Раніше це відчував нормально, далі теж, думаю, буду відчувати нормально. Зробив вакцину для подальшого комфортного життя, <laughs> скажімо так. Ну, якщо вона є, то вона для чогось зроблена.
Нині у центрі пропонують на вибір три вакцини – Pfizer, AstraZeneca і CoronaVac. Обрав для себе останню, каже черкасець Іван Вака.
Другий раз прийшов, нормально себе почуваю. Коронавак. Я за границю не їздив.
Очікувати у черзі, аби отримати другу дозу, не доведеться пані Олені. Жінка говорить, просто пощастило.
Сьогодні взагалі повезло мені. Прийшли, одразу чоловіка вже посадили заповнювати анкету.
Та буває так не завжди, каже Неля Грипак. Тож поки відмовляти у допомозі медикам центру не збирається.
Медицина – це призвання душі. Я працюю за призванням.
Ольга Котляр, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.